Оксамитові лани, гірські водоспади, неповторна місцевість Житомирщини. Саме сюди напередодні Дня журналіста військові 240-го центру підготовки підрозділів 8-го армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України запросили майстрів гострого пера та слова випробувати себе на вправність та витривалість.
З нагоди Дня журналіста Департамент преси та зв'язків з засобами масової інформації Міністерства оборони традиційно влаштував для журналістів святкову акцію «Журналісти захищають батьківщину».
Головна мета цієї акції – дати нашим представникам ЗМІ можливість відчути себе захисниками вітчизни, солдатами, спробувати себе в реальній ситуації, в тих реальних умовах, в яких кожен день наші військовослужбовці Збройних сил України перебувають і виконують свій конституційний обов'язок із захисту батьківщини.
Українські журналісти – справжні сміливці. Незважаючи на штормове попередження, оголошене по всій території України, понад 40 представників провідних телеканалів та регіональних ЗМІ, майстрів фото та відеозйомки прибули до військового полігону.
Задача стріляючих на відстані 100 метрів якнайбільше попасти в мішень, в грудну мішень з колами.
Змінити своє знаряддя праці, ручку на снайперську гвинтівку і провести один день в справжніх польових умовах під зливою та шквальними поривами вітру не кожному під силу. Але наша професійна журналістська мужність та жага завжди бути першими допомагали на кожному з етапів змагання. Пістолет Макарова, снайперська гвинтівка Драгунова, ручний кулемет Калашникова – зброя, якою досконало володіють вояки. У полігонному тирі журналісти-новобранці теж її освоїли. Кореспондент каналу «Україна» виконав 10 з 10 влучних пострілів. Друге ж місце посіла тендітна журналістка з Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України.
А тут посидеть вместе, пострелять из двухствольных стопок, пообщаться с военными – это прекрасно.
Море впечатлений. Я боялась, что я первый раз выстрелю, зажмурю глаза и убегу, но я справилась. Мне понравилось, хочу еще.
Тактичний бій з використанням системи лазерної імітації «Майлз» був одним із найскладніших завдань. З-поміж інших учасників, представниці прекрасної статі, одягнені в амуніцію лише трошки менше вагою за них самих, у навчальному бою протидіяли взводу військовослужбовців 95-ї окремої аеромобільної бригади 8-го армійського корпусу.
У нас есть отделение, подготовленное отделение аэромобильное. Эти ребята вот недавно приехали с международных учений в Македонии. Вот, они все не первый год служат, они подготовленные. И сегодня, по сегодняшнему замыслу, они находятся в обороне.
Их 5 человек, и на них наступает, пытается прорвать эту оборону 12 журналистов и два наших подготовленных командира отделения, которые будут корректировать их тактические действия.
Завдання для представників ЗМІ у наступі – знищити підрозділ десантників, що перебував в обороні. Із вцілілих залишилось лише 4 учасники, але емоції переповнювали всіх без винятку.
Бій був позитивний, хорошо виступили. З нашого боку всі залишились живі.
Далі ще екстремальніше. За допомогою гірського спорядження потрібно подолати водну перешкоду, аби наблизитись до місця чергового телетріумфу.
Считаю, что подобные мероприятия очень важны для того, чтобы мы могли воспитать действительно тех людей, которые готовы защищать Родину.
Отже, журналісти довели, що можуть досить швидко і вправно стати на захист батьківщини, водночас дбаючи також і про детальне висвітлення головних подій. Нарешті церемонія нагородження. Заступник директора Департаменту преси та зв'язків із засобами масової інформації Міністерства оборони України Костянтин Саділов подякував журналістам за правдиве висвітлення військових питань та вручив заохочувальні призи. Цикл документальних фільмів «20 років на варті незалежності», який підготував колектив Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України.